Усі, хто в'їжджає чи виїжджає із села Затурці Володимирського району, могли бачити цей пам'ятник. Монумент прославляє радянську артилерію, яка брала участь у боях на цих територіях. Після Другої світової радянська влада розпорядилася ставити подібні пам'ятники чи не в кожному селі.
Частина із них справді не мають такої, скажімо так, історичної цінності.
Днями це підтвердив Мінкульт. Це є ще шістнадцять подібних радянських монументів на Волині не є архітектурними пам'ятками України. За словами представниці Інституту національної пам'яті Лесі Бондарук, якщо вони потрапили в цей список, отже підлягають демонтажу.
Тільки питання стоїть, чи цей демонтаж буде е, е, з подальшим використанням цієї пам'ятки як, е, скажімо так, музейного експонату, це можливо, або просто демонтажу як маркера присутності радянської влади.
Що про це думають у Затурцях, ми запитали у пересічних мешканців.
Треба, на пам'ять треба, і то ветерани наші, батьки наші загиблі.
То був зовсім інший час, це були інші зовсім тоді погляди на життя. Люди тоді так не розуміли. Зараз ми розуміємо все. Ми зараз розуміємо, що не настільки вони нам вже були е, брати і сестри, як вони є зараз. І ну, моя думка, що його знести.
Не проти демонтажу пам'ятника радянським артилеристам і голова громади Юрій Ковальчук.
Гармата та стоїть давно, її можна було б забрати, перевести в якийсь музей, який треба, а на цьому місці щось там інше придумати. Тому на сьогоднішній день я вам так не готовий сказати, що робити з нею. Але якщо піднімається питання, ну то можна, в принципі, розглянути варіант по де- по демонтажу цього пам'ятника.
Втім, люди, яких ми зустріли у Затурцях, переважно проти знесення монументу. Деякі навіть готові його підлагодити. Свою позицію пояснюють так.
Та хай буде, нікому не мішає. Ага, нікому не заважає. <laughs> Мені не заважає. Так що хай буде.
Я рахую, що не треба. Стільки років стоїть, пам'ятка така. Я розумію, що воно там руйнується, що його треба підправляти. Я думаю, ні, забрати все можна, знищити, щоб не було. Це наша історія, що вона мішає. Може, вона одна та е, пушка залишилася на, взагалі на Волинь, невідомо.
Фразу, що це наша історія, категорично відкидає експертка з декомунізації Леся Бондарук. Каже, пам'ятники у вигляді танків, гармат та іншої військової техніки ставили саме з метою закріплення на території радянської влади та її прославлення. А для наших земель комуністична влада була окупаційною.
Це виходить пам'ятник окупанта, Про могутність окупантів. І логіки, щоб ці пам'ятники радянської зброї далі перебували в цьому статусі, і на тому місці абсолютно немає.
Про те, що це пам'ятник могутності радянської військової сили, а не місце пам'яті, свідчить і те, що на його місці немає поховань. Тож ні сенсового, ні історичного значення він не має. Щодо демонтажу, в Інституті національної пам'яті пояснюють, такі монументи перебувають або на балансі територіальних громад, або на балансі Волинської облради. Що з ними робити, зносити чи передавати у музей, вони мають вирішити, порадившись із мешканцями села. Як же бути, якщо більшість з них буде проти, як може бути у Затурцях?
Якщо хтось хоче собі цю гармату, може поставити в себе на городі. І таким чином надати їй статус власного пам'ятника. Але це громадський простір, який ми очищуємо від елементів і символів радянського тоталітарного минулого, і, відповідно, воно не може нести ці сенси далі у суспільство.
Крім Затурцівського монументу, визнали неархітектурними пам'ятками України монументи у Володимирі, Литовежі, Устилузі, Радехові, Хворостові, Ковелі, Тростянці й інших населених пунктах. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.